Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. У нас на огляді вперше буде монета країни, що є найбільшою за територією державою, повністю розташованою в південній півкулі. До того ж, це єдина у світі країна-материк, а ще це єдиний континент із заселених людьми, що не поєднаний з будь-яким іншим континентом. І це Австралія, найменший континент Землі з площею 7,66 мільйони кілометрів квадратних, і це близько 5% площі суші. А на огляді у нас буде срібна монета в 6 австралійських пенсів 1962 року карбування. Тож з вас вподобайка та підписка, та починаємо. Австралійський Союз – держава в південній півкулі. До нього входять материк Австралія, включаючи острів Тасманія, та інші прибережні острови. Північне та східне узбережжя Австралії омивають моря Тихого океану – Арафурське, Коралове, Тасманове, Індійського океану, Тиморське, Західне та Південне – Індійський океан. Поблизу Австралії розташовані великі острови Нова Гвінея та Тасманія. Уздовж північно-східного узбережжя Австралії понад 2000 кілометрів тягнеться найбільший у світі кораловий риф – Великий Бар'єрний риф. Предки австралійських аборигенів з'явились у Австралії 40-60 тисяч років тому, за іншими даними близько 70 тисяч років. Люди прибули до Австралії морем у той час, коли Нова Гвінея і Тасманія були частиною континенту, що робить їх ранніми морськими мандрівниками у світі. Найраніші людські останки знайдені на озері Мунго, висохлому озері на південному сході штату Новий Південний Уельс. Ці останки є одним із найстаріших знайдених на землі прикладів кремації, що свідчить про раннє існування релігійних ритуалів серед австралійських аборигенів. Мистецтво аборигенів вважається найстарішим мистецтвом у світі. Його вік оцінюють у 30 тисяч років і його можна зустріти по всій території Австралії, зокрема на Улуру та Національному парку Какаду. З погляду віку та достатку малюнків наскельний живопис Австралії можна порівняти з печерами Ласко та Альтаміра в Європі. Відкриття Австралії відбулось у 1606 році, коли Вільям Янсзон на кораблі Дайвкен висадився на узбережжі Австралії, назвавши його Новою Голландією та оголосивши володінням Нідерландів. У тому ж році іспанська експедиція Педро Фернандеса Кіроса висадилась на Нових Гебрідах і, вважаючи, що це південний континент, назвала його Південна земля Святого Духа. Пізніше цього ж року заступник Кіроса Луїс Ваєс де Торрес проплив через Торресову протоку і, можливо, побачив північне узбережжя Австралії. У 1642 році голландець Абель Тасман здійснив подорож, під час якої відкрив землю Ван Дімена, пізніше названу Тасманією, і Нову Зеландію, чим зробив значний внесок у дослідження Австралії. До 50-х років 17 століття завдяки голландським мореплавцям абриси Австралії були досить виразно промальовані на картах.
За винятком голландських досліджень на західному узбережжі, Австралія залишалась недослідженою до першого плавання Джеймса Кука. 19 квітня 1770 року екіпаж корабля «Індевор» побачив східне узбережжя Австралії і 10 днів по тому висадився в бухті Ботані. Кук досліджував східне узбережжя, а потім разом із натуралістом судна Джозефом Бенксом повідомив про сприятливу ситуацію для заснування в затоці Ботані колонії. На аверсі монети зображений бюст королеви Єлізавети II в лавровому вінку, що звернений вліво. Як і на монетах Великобританії, було декілька видів зображень Єлізавети II в різному віці. Тут ми бачимо перше з таких королеви в ранні роки свого правління. По колу напис Elizabeth II Deo Gratia Regina Fide Dev, що в перекладі Єлізавета II милістю Божою королева захисниця віри. Але чого ж на монетах Австралії зображений портрет монарха Великої Британії? Відповідь на це питання пов'язана з історичними та політичними зв'язками між Австралією та Великобританією. Історичне коріння. Австралія була британською колонією і до здобуття незалежності австралійці були підданими британського монарха. Цей історичний зв'язок залишив глибокий слід у державному устрої Австралії. Монарх як глава держави. Незважаючи на те, що Австралія є незалежною країною, британський монарх формально вважається її главою. Королева чи король не проживає в Австралії і не бере участі у повсякденному управлінні країною. Її представником є генерал-губернатор. Традиція та символ єдності. Зображення монарха на монетах є давньою традицією багатьох країн британської співдружності, включаючи Австралію. Цей символ єдності з іншими країнами співдружності та данина поваги до історичних зв'язків. На реверсі монети розміщено зображення першого офіційного герба Австралії. Над зображенням назва та номінал валюти прописом Six Pence, під зображенням герба рік карбування 1962, з обох боків обрамлений декором у вигляді лілій. Монета виконана зі срібла 500-ї проби, вага 2,82 грами, діаметр 19,4 мм та товщина 1,2 мм. Гурт монети ребристий. Монета карбувалась протягом декількох років з 1953 по 1964 рік в такому вигляді. Тираж 1962 року складав 44 мільйони 816 тисяч екземплярів. У 1908 році був представлений герб за ескізом Вільсона Добса. Він складався із щита в центрі, самі променевої зірки вгорі, кенгуру та ему, що стоять на основі із зеленої трави та підтримують щит. Під щитом стрічка з девізом «Advance Australia», в перекладі «Вперед Австралія». Вибір кенгуру, ему та девізу «Advance Australia» було зроблено з символічних міркувань.
На щиті на білому тлі зображений червоний хрест Святого Георгія з блакитною окантовкою по периметру, що містить 6 символів, що представляють 6 штатів Австралії. Шотландська патріотична асоціація була налаштована скептично, зазначивши, що герб повинен містити прапор Союзу та представляти британських та ірландських поселенців. Цей герб був використаний урядом і карбувався на монеті у 6 пенсів у період з 1910 по 1963 роки, на монеті у 3 пенси, шилінгу та флорині з 1910 по 1936 роки. Австралія дуже цікава країна, що має притаманну тільки її флору та фауну, багату історію та культуру. У мене поки це єдина монета цієї країни, нещодавно придбав її на аукціоні Віоліті за 115 гривень. Чесно кажучи, не зовсім розумію, це багато чи нормально для цієї монети. Пишіть в коментарях, як вам монета, чи може якісь монети Австралії є в ваших колекціях. Ну і якщо огляд вам сподобався, обов'язково ставте вподобайки під ним та підписуйтесь, щоб не пропускати нові. До зустрічі!